Вітаю вас на своєму каналі, друзі, канал Таня Синичка, канал про в'язання. Сьогодні про закриття петель. Багато з нас, хто стикався з тим, що при закритті петель лицьової або виворотньої гладі край закручується. Є багато способів запобігти цьому, і у цьому відео я вам покажу один із них. Для цього мені знадобиться гачок. Я вам його пропоную, ви спробуйте, можливо, він вам підійде, можливо, він вам сподобається. І так, перша петля, незалежно від того, чи це лицьова, чи це виворотня петля, я просто протягую в неї нитку. В кінці я буду з нею робити щось інакше, але поки що поїхали. Далі. Друга петля. У мене це виворітня петля, я заходжу у нижній ряд. Це можна, до речі, робити спицями, але мені зручніше гачком. Тобто під ось цю перетинку я заводжу гачок і витягую робочу нитку. Підхоплюю за роботу, витягую, ставлю на спицю і гачок заводжу в ось ці обидві петлі, тобто в ту, яку витягнула, і та, яка була на спиці. Витягую робочу нитку і в попередню петлю роблю з'єднувальну петлю. І продовжую так само. Ось під ось цю перетинку заводжу гачок, витягую робочу нитку, ставлю її на спицю, гачок заводжу в обидві петлі, витягую робочу нитку і пров'язую попередню петлю з'єднувальну. Ось так. І знімаю. І ось так зараз я дійду до лицьових, покажу, що я буду робити, і покажу результат. Ось так я закриваю петлі. Візерунок змінюється, але край получається потовщеним. Не до кожного виробу підійде, звичайно, так як у мене це манишечка під шапкою, то мені оцей варіант підходить, щоб воно під курточкою в дитини не закручувалося. Ось так, ще раз дивіться. Перетинка, заводжу гачок під петлю, витягую робочу нитку, утворену петлю повертаю на ліву спицю, гачок заводжу в обидві петлі одночасно, підхоплюю за роботою нитку, витягую і зразу ж протягую в попередню петлю. Край получається потовщений, край не закручується.
Так, доходжу до лицьових петель, і в лицьовій петлі ось цей прийом я повторюю так само. Бачите, як виходить? Але потрібно вже дивитися. От сюди під петлю. Можна аж сюди, але то вже буде надто низько. Ось вона якраз в нижню петлю. Ставлю петлю на спицю і пров'язую з'єднувальну петлю в попередню. Ось. Бачите, верхня галочка ось ця, і сюди я заводжу гачок, витягую робочу нитку, ставлю її на спицю і пров'язую цих дві петлі разом. Так, і завершую. Лицьова петля в кінці. І тепер дивіться, ось тут, де я ось ту одну першу петлю пров'язувала, виходить, ось тут вона в мене. І ще я її так само, я її тоді просто підхоплювала, але не пров'язувала. Зараз я її пров'яжу. Ось. Ось таке завершення. Відрізаю ниточку і витягую. І ось наступну петлю протягую. За роботою я її закріплю і заховаю. Ось так вийшло. Ось такий край виходить. Бачите, чуть-чуть іде крутитись лицьова гладь, але не так, якби це було при простому закритті.